Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Ох, Верховна Жриця, ось ви перед ним, його реакція. Його реакція, він вважає вас якимось певним чином відьмою, жінкою, яка має якісь таємні знання, розумієте, він ніяк не може зрозуміти, в чому ваш секрет. Тому, а те, що ми не можемо пояснити, особливо чоловіки, ми все надаємо цьому якогось такого магічного значення. То він і думає, да ти відьма, можливо, навіть думає, що ви його якось приворожили. Ще його реакція на вас. Я люблю тебе, а ти любиш мене. Але ми з тобою дуже різні. І його реакція, він розуміє, щоб вибрати вас, йому треба від чогось відмовитися. Є якийсь третій фактор у ваших відносинах. Його реакція на вас. Аркан помірність. Він е, каже, що так багато часу пройшло, але мої почуття до тебе, вони ж такі. Тобто нічого не змінилося. Все як було, так і є. Дзен. Він каже, я хочу поновити з тобою відносини. І я, коли бачу тебе, я розумію, як мій сексуальний запал мене збуджує. Я хочу діяти, я хочу щось робити. А чи будеш ти діяти і робити, сонечко? Вийду, запитаю його. Карти кажуть, що та, він ще думає, дівчата. Він все думає вже як довгий час, аркан помірність. Йому діяти чи ні. Але аркан помірність говорить про те, що це дуже крутий аркан, який випадав, випав на ваші відносини. Як правило, коли він випадає, це говорить про те, що ваші відносини таки стабілізуються. Довго часу пройшло, або ще пройде багато часу. Кажу вам правду, не хочу розказувати казки, але все колись прийде до спокійного, рівного, нормального життя для нормально психічних людей, без емоційних гойдалок. Що ще він перед, ви перед ним, що він хоче вам сказати? Що хоч ми і в паузі, але я все ще думаю. І ці думки крають моє серце, і мітла там біля нього лежить. Тобто він то таки готується збиратися. І він каже, що я на виборі шляху, не вибрав ще, сонечко.